Український католицький університет не просто освітня установа, а й інституція, яка творить зміни. Зміни в академічному середовищі, у громаді та впливає на трансформації в державі. У час повномасштабного вторгнення УКУ визначив своєю місією зцілювати рани війни. Ми побачили, як багато людей потребують нашої підтримки, допомоги та експертизи. Університет потребував рішення, щоб масштабувати свої добрі справи. Так виник проєкт «Медична клініка Українського католицького університету». Медичний заклад УКУ стане центром надання кваліфікованої, своєчасної первинної медичної допомоги. Ми залучаємо до співпраці найкращих спеціалістів вузького профілю, які працюватимуть спільно з сімейними лікарями. Наша клініка стане осередком медичного обслуговування спільноти УКУ, громади міста, ветеранів війни та їхніх сімей. У клініці надаватимуть широкий спектр послуг з фізичної терапії, ерготерапії, психологічної реабілітації. Ці напрямки будуть спрямовані передусім на ветеранів війни та постраждалих від військових дій. Окремим великим блоком роботи стане навчання та практика для студентів УКУ. Факультет наук про здоров'я готує фахівців з фізичної терапії, ерготерапії, соціальних працівників, які зараз дуже потрібні на ринку праці. Студенти матимуть практичні заняття в межах навчання та післядипломну практику на базі нашої клініки. Це сприятиме підвищенню рівня їхньої підготовки та допоможе заповнити прогалини з рекрутингу спеціалістів у галузі охорони здоров'я, психології та ерготерапії. Одним із завдань нашого університету є впровадити комплексний підхід на оздоровлення нації. Тому, окрім того, щоб реагувати на потреби наших пацієнтів, ми працюватимемо над тим, аби запобігати хворобам. Прагнемо навчити людей вчасно реагувати на зміни в організмі і піклуватися про власне здоров'я. Більше інформаційних та практичних заходів, формування культури, профілактики захворювань і здорового способу життя, семінари та форуми з охорони здоров'я стануть щоденною практикою діяльності медичної клініки УКУ. Ми хочемо бути майданчиком для обміну досвідом між фахівцями з України та з-за кордону, щоб створити передумови для впровадження новаторських підходів у галузі охорони здоров'я.
Проєкт «Медична клініка УКУ» є важливою складовою стратегії 2030 Українського католицького університету. Ми розпочинаємо роботу з впевненістю, що будемо корисні і спільноті УКУ, і громаді міста Львова, і Україні. Приєднуйтесь до нашої ініціативи, будьте здоровими і бережіть себе!